Вітаю! У нас урок математики, ми продовжуємо працювати дистанційно. Хочу сьогодні вам запропонувати розпочати наш урок із маленької вікторини. Я сподіваюся, що ви засвоїли попередні знання, попередні теми і зможете з легкістю відповісти на дані запитання. Відповіді запишіть у зошит. Тільки відповіді. Наступне наше завдання – це маленька розумова гімнастика. Погляньте на приклади, і ви зрозумієте, що з ними необхідно зробити. Ми з вами вже давно вивчаємо десяткові дроби. А чи знаєте ви, яка історія виникнення десяткових дробів? Вважається, що першим ввів поняття десяткових дробів та правила дії з ними був видатний середньоазіатський математик та астроном Аль-Каші, який працював у двадцятих-тридцятих роках у Самаркандській обсерваторії. Аль-Каші є автором книги «Ключ арифметики», де вченим був використаний спеціальний запис десяткових дробів. Ціла і дробова частина писалася рядком, але ціла частина чорним чорнилом, а дробова – червоним, або ціла частина відокремлювалася від дробової вертикальною рискою. Прийняту ж у наш час кому запропонував німецький астроном Кеплер. Відокремити цілу частину десяткового дробу від дробової пропонували по-різному, записували цілу дробову частину різними чорнилами, вертикальну риску ставили, а Стевін для відокремлення цілої частини від дробової ставив між ними нуль або великий пропуск. Отже, ми з вами сьогодні продовжимо працювати з десятковими дробами і будемо вчитися ділити десяткові дроби на одноцифрове число. З діленням десяткового дробу на ціле число ми з вами стикаємося часто. Ділити дріб на одиницю з нулями ми вже з вами вміємо. Ми знаємо, що в таких випадках необхідно перенести кому. А як же виконати, наприклад, ділення шістдесят три цілих п'ять десятих поділити на п'ять? Для цього користуємося методом кутика або швабри. Записуємо шістдесят три поділити цілих п'ять десятих поділити на п'ять. Ділення такого десяткового дробу виконуємо так само, як і ділення цілих чисел. Спочатку ділимо ціле число на ціле. шість поділити на п'ять, неповна частка, п'ять, в частку записуємо один, віднімаємо, один залишається, спускаємо трійку. Далі ділимо тринадцять, ділимо на п'ять. Наступне число буде десять. десять поділити на п'ять буде два, два записуємо у частку, віднімаємо і дивимося, що в нас цілі числа закінчилися. Тому, якщо закінчилися цілі числа, в частку ставимо кому.
Остачу цілих роздроблюємо в десяткові частки. Тобто три в нас залишилося, спускаємо п'ять, ділимо тридцять п'ять на п'ять, сім. Отже, в нашому випадку частка вийшла дванадцять цілих сім десятих. Запам'ятайте правило ділення десяткового дробу на ціле число. Як же ми будемо виконувати ділення, коли в нас немає цілої частини? Тобто, якщо в нас є нуль цілих або цілих менше, ніж наша, наше дільник, тоді ми зразу в частку записуємо нуль і далі виконуємо ділення як звичайних чисел. А зараз спробуйте самостійно виконати такі самі завдання. За необхідності скористайтеся правилом. Далі розв'яжімо задачу. За чотири години катер проходить відстань вісімдесят дві цілих чотири десятих кілометра. Скільки кілометрів він пройде за дванадцять годин при такій же ж швидкості? Міркуємо так. Спочатку нам необхідно дізнатись, яка швидкість катера, тобто яку відстань він подолає за одну годину. Далі оту швидкість нам необхідно помножити на час, за який нас запитують відстань. Як ви вже зрозуміли, дана задача на дві дії. Даю підказку. Перша дія – на ділення, друга дія – на множення. На домашнє завдання пропоную вам виконати обчислення. Бажаю вам успіхів і вірю, що у вас все вийде.